Ще раз всім привіт із сонячної Італії. Отака в нас історія з песиком була. Рада вас вітати у новому світанку і дякую, що ви зі мною. Рада вас вітати на моїй автентичній кухні, якби чорновій, ну в мене якби й нової нема, але це не суть. Якби в мене був автентичний якийсь коврик, ото такий український з орнаментами, то я би це повісила туди б на стінку. О, може, хто передасть, <laughs> може, кому не треба. Я би тут туди повісила, так під ним же ж равлики почнуть розмножатися. Відкриємо равликову ферму. Тільки чоловік не повірить, що то можна щось заробити. Значить, сьогодні десь увечері має приїхати коханий вже. Ой, він оце вже цілий рік їздить, то наче у вівторок поїхав. Це вже має ось в кінець тижня приїхати, але таке враження, що його реально цілий рік десь не було. Це часник, де ми беремо часник. Свекор і свекруха, вони ще в мене старовіри і садять. Вони ще це все вирощують. Все вони самі не з'їдають, дітям їхнім то не треба. А я щось підсіла. То таке, що більш може спортиться швидше, миші з'їсти, то мені все віддають. Покажу вам ідею. <laughs> Як завжди. Ну, цей раз отакі. Марія захотіла такі, я не пам'ятаю, що я якось сказала. Равлики я на них сказала, чи що. Вона сказала, дай. Дивіться, беру аж усьо часника, тому що він як навіть трішки щось пройшов, то вже він нема такого то чесночного прям. А все, що треба, віддам, мабуть. Пише одна. То писали хата у Бога. Да, моя хата біля Бога, близько-близько, високо-високо над рівнем моря. Не пам'ятаю, скільки, 600 кілометрів над рівнем моря, чи 500, щось таке. Високо ми тут в небі. Дивіться, якщо от моя сім'я, да, вона ніколи не заздрила нікому, нікого не засуджувала, ніколи оце мірок таких не було, да, прийнятих, то і мені це буде якби чуждо. Якщо сім'я використовувала да, там, заздрість, хвалилися, о, мені сказали, що знайшла чим хвалитися. <laughs> Ну, хтось сприймає хвалишся, хтось сприймає не хвалишся. Та й таке.
Якби я чекала дня, щоб почати YouTube канал, от прийшла мені ідея, і щоб почати вести YouTube канал, спілкуватися з людьми, і мені YouTube приніс не лише хейтерів, хейтерів там дуже мало на мене звертають уваги, думають, боже, яке воно бідолашне, що тут хейтити, її вже життя захейтерило. <laughs> Ой, так що таке. Значить, купила я хліба сьогодні, зайшла смачного, позвонила коханому, кажу, коли ти там будеш, бо такий, не знаю, завтра чи сьогодні, я не знаю. Дзвоню, каже, не знаю, а тоді кажу, я йду за хлібом, надо купити чи по хліб. Ну, каже, да, зайди, сходи. Пізно, да буду. Поняли, оце ця фішка? Пізно, да буду. Кажу, добре, хліба купила. А знаєте, що я така заряджена енергією? Значить, я ж розказувала, що роботу знайшла. То я хотіла, да, на якусь уборку. Ну, мені треба підстрахуватися, щоб Марії уроки української мови, щоб мені було що оплатити, щоб не клянчити, не просити, таке. А то мені 2 рази в тиждень просто піти комусь щось повбирати, ну, бо в мене отак ситуація така, я не можу більше. Комусь щось повбирати, заробити тих 15 євро це, на одне заняття, і було б отлично. А це ось підвернулося, та ще й по дорозі до Маріїної школи, да? Підвернулися, що вранці їм треба, бо в них ушла баданте, вони шукають на цілий день баданте, день-ніч. Уїхала. 2 місяці шукають, нічого не знайшли. Бабуля там класна, і їм треба вранці і ввечері помощь. Кажу відверто, щоб піднять, передіть і завести на кухню за стол. Ввечері так само піднять, передіть і завести в ліжко її. А, ну вона така крупненька, нижче за мене, але ну, не треба спину надривати, а, як каже мій чоловік, якби був розум, то з розуму би підійшли. Я навчилася, да, от плечами, щоб плечами брати, а не спиною, щоб зірвати. Ну вона така, що сама, да, їй тільки помогти, сама, я така довольна, але ну, вона вчора дзвонить, каже до мене, роботу ви шукаєте чи як. Потім, як вона сказала, що треба на цілий день, там день-ніч, кажу, ну шукайте сразу день-ніч, що я зараз вам наобіцяю, що я буду кожен ранок і кожен вечір у вас. А вона каже, а що мені зараз робити, мені помощь треба. Я зробила як одолження, я не знаю, як це буде по-іншому слово.
І це, і сьогодні вранці була, їй наче на 2 години треба. Але іменно тільки піднять і посадити. І після себе там убрати в туалеті, і все, більше нічого. Це, Боже, я як згадала, як я то працювала, день-ніч, двоє. Я одна. По початку діти щось допомагають, а тоді бачиш, що ти все взяв в свої руки, та й вже їм то все. А це таке чик-чик, та й все, я за годину справилася. То я ще й вспіла до Марії і ще й ждала, поки зайти до Марії зранку. Бо навіть Марії інструкцію написала, що вона там сама собі інсулін вколе. І каже до мене Марія: вранці їдь куди хочеш, а ти дома будеш, як я приїду? А ввечері ні. Кажу: Марія, мені треба гроші, скажи своєму батьку, щоб гроші мені дав. Що це таке? Ви знаєте, навіть отако просто побачити інших людей. І догляд, да, за старенькими. Ну, в Італії це ви що, це 100%. Ніхто нікого не залишить. У нас в місцевості 100%, бо були писали, що там десь одинокі бабі в Італії десь живуть, не знаю. То в них тут, да, в них тут догляд дуже хороший. Якби, ну, як до людей відносяться, що гнить ніхто лежать не буде. Бо я пам'ятаю, як ще в Україні жила, стою на зупинці, їхати ж в Київ, і стоїть одна така років 60, вже на пенсії. Каже, а що в мене там квартира в Києві, я їду додому, а тут, каже, в селі в мене мама лежача. Я приїжджаю раз в тиждень на 2 дні, мама лежача. А що, каже, я їй їсти біля кроваті наставила на тиждень, памперса переділа на тиждень. Ой, ти таке все вонюче, як приїжджаю, в хлорку все замачую, і рукавиці отакі вдіваю. А що ж ти робиш? Та це ж в мене ж там квартира, я на пенсії, а в мене ж там квартира. Отак мам доглядала, я така шокована була. Ну, я так сприйняла, що, ну, напевно, то нормально. Да? Бо в нас ще й плюс небайдужі сусіди зайдуть, яким не треба платити, бо ми не байдужі, бо в нас нема з чого платити за догляд. Зато вона поїхала і сіла, і там сидить у віконечку дивиться, бо в неї ж теж здоров'я. А мама лежача, раз в тиждень приїхати до мами, ну це треш. То, звичайно, це є. Ну, в таких випадках я думаю, хто як не я, да? Та ще й грошей заплатять, скільки не знаю. За годину мінімум 7, а то й 8 євро. Мені година там не треба, я ж 2 години вони хотіли, мені більше не треба, але, ну, поки когось знайдуть. Це мене, ну, <laughs> я зараз наобіцяю, а я 8 років ніде ні від кого так не залежала, тільки від своєї дитинки. А, то це вранці і ввечері, але ввечері з 9 вечора до 10, там, ну, в 9 годин вона йде спати. Але таке, Марія буде з Русланом. А, Руслану ще з квестури не дзвонили, вже більше місяця пройшло, але чекаємо. Як вони кажуть, якщо срочно там на роботу, то ви маєте дзвонити, проситися, коли там можна приїхати. А так вони призначать зустріч і тоді вже в Потензу поїдемо. То Руслан ще поки що сидить, на рівні ФОПі сидить. То таке. Що робимо? Що готую? Значить, оце вермишелька така. Потім отакі в мене морепродукти є. Не знаю, побачите, не побачите. А морепродукти, ну там вже готове і навіть є якісь в бульйончику воно. Часника море, я думаю, воно не помішає цей часник. Баклажанчик мені принесла моя любима. Знаю, що в мене нічого не пропаде. А я знайшла своїх три маленьких і варила суго і кинула туди. Мені так сподобалось. Малі їли. Що я робила? Я робила оці фарфали, вермишель. Робила соус. Ну, у мене ось свій закриваю. Робила соус. І з тунцем їхнім, цим італійським. І я кинула туди баклажанчика. Вони їли, за ушима лящали і казали, так добре, таке добре. Поэтому я люблю Італію. Кожен день їсти маєш приготувати, ну, пожалуйста. Чоловік їде, зараз дітям це приготовлю, йому на вечір буде. І отака підчеревина. Повністю отако ціленькими кусочками я її посмажу. А ввечері розігрію. Так що, може, я ще й він приїде, а я поїду попрацювати. Я ж хожу тут поруч. І ти потрібним почуваєш, да? Я просто перед тим, як заміж вийти, то я знаю, як з тими старичками робити. Коли бачиш таку світлу людину, ну, бабулю, я не знаю. Мені оце я з нею, як оце з вами заговорю. Так що рухаємось вперед, кажу до сина, ну, щось нове, бо чувствую себе так, якусь відповідальність чувствую, время треба дивитися, бо ніколи на нього не дивилася. Якусь відповідальність відчуваєш, щось нове. А він каже, яке нове, вернулася в старе. Ну, отак от. Так що Поки когось знайдуть. Але позвонила я одній. Так, оливкова олія у нас на арені. От молдаванка. Я їй голосове скинула, що є місце, що може хтось із твоїх подруг шукає роботу, є місце. Вона така: о, я уїхала додому з цієї роботи, що тут. А вже її попросили, вже видно, знаєте, ото як довго сидиш, надоїла, то вже тебе геть попросять, іди. Але буває таке, що чекають своїх бадан, да? Каже, о, може я прийду, але кажу, дивися, її там от саме основне, що треба, вони там готові все робити самі, але саме основне, що ти її вранці маєш підняти, помить, передіть і посадити. Вона сама себе піднімає, але треба знати, як під це. Як понеслись матники, да хай самі вони там за нею дивляться, ще щось. Боже. Кажу, добре, я як буду щось чути, то я тобі наберу. Кажу, ну можна поговорити, да, щоб ти там була день-ніч, ну там, щоб приходив хтось, типа я вранці помогти. Ну, якщо давайте договарюватися, щоб ще й ти ходила. Кажу, ну я можу і не прийти, бо й вона гарну зарплату хоче. Підсмажу, але я не завжди смажу. Це зараз оце так кину і зразу вже буду заливати суго. Не буду я його смажити, не треба його смажити. Ось, бачите, відразу залила. Це ще не розморозилося, але нічого страшного, зараз теж його закину. Не жарю я нічого, нема в мене такого. Ой, таке червоне, гарне. Це з минулого року помідори. Це в минулому році Франческо сам закривав, то така сальса красивенна. Все, так що таке? Так що каже, ні, ні, а скільки платять? Каже, дай мені їхній номер телефона. Конечно. Коли вам 60 і ви їдете на роботу в Італію, то, звичайно, там сидять бабки, дітки, які не ходять, там ще щось, ну вони складні. Всі хочуть такі, щоб ходили, самі себе обслуговували. Що вам сказати? Що вам сказати? У мене таких, як оце я сьогодні бабку була, у мене було по двоє. Я не знаю, як я їх видержувала. Я як приїхала сюди в Італію, я оце була отака, там все, боже, в розових очках була і літала на облаках. Як сказала Нателла, таких, як ти, нету. Так що такі справи. Так що я згадала цих старичків хорошеньких. Ну воно ж видно. Воно ж видно, коли бабка хороша, а коли воно зле. За 1,5 години 10 євро. Хобі, в мене як завжди хобі. Так там за годину 7 євро, да?
А у мене з Ютуба, да, якщо от по-чесному буду, а у мене з Ютуба в день 1 євро. Це якщо викладати два відео, це якщо працювати. Так що, повірте, в мене оце Ютуб, це хобі. Це хобі і це просто моя отрада і моя отдушина. Родичів з України, зокрема мою сестру, племінника, зятя, я їх дуже-дуже люблю. І дуже хочу, щоб все було добре і хай будуть багатшими, ніж всі країни світу. Щоб звичайні українці були багатшими, ніж всі народи світу. Навіть якщо я тут залишусь, хай я буду бідною, а вони там щоб були багатшими. А взагалі багатство, да, і оце ця мірка, да, що ти хвалишся, знайшла чим хвалитися, ти так живеш. Моя сім'я не хвалилась, моя сім'я не заздрила. І якщо мені хтось хвалька побачив, <laughs> то це ви побачили себе в мені. Якщо ви бачите в мені добро, то це ви бачите те, що ви бачите в собі. А то я оце дивилася, там в мене є дівчата мої улюблені, теж в еміграції. Одна роботу знайшла, друга, ну там рік сиділа, бо дитина. Друга роботу шукає якісь підробітки, третя ще щось. А я тільки сиділа і заздрила, розумієте? Я ж не думала, що мені тут поруч таке підвернеться, але це таке, вони завтра вже можуть когось знайти і вже все. У Оксани лавочка закриється, Марія скаже: хух, суго, паста. Вже можна і морепродукти закинути. Закидаю всю пачку, того що на дорослих теж будуть сьогодні. Все. Ще вирішила в суго вкинути такий перчик довгенький. Він такий солодкий, вам не передать. Ножницями ріжете і все, і в суго. І не видно буде, а він такий солодкий. Я зазвичай це бочечками такий брала перець, тож там м'ясистий, він класний. По зрівнянню з цим небо і земля. Цей солодкий, класний перець я взагалі такого ніколи не їла. А оцей бочечками, чимось він такий, ото є присмак. А ще у вас є причина залишатися зі мною. Я вас навчу мільйон заправкам пасти, оскільки є кому готувати, ідей дуже багато. Готую зазвичай з того, що є, що треба спасти. Нема в мене такого, ага, оце я хочу з'їсти, треба купити то-то, то-то. Ні, ми купили то-то, то-то, а тоді я вже думаю, що з цього всього робити, плюс щось з города. Так що всім смачного, така смакота. Панчетту я навчилася смажити отако цілими полосочками. Зараз побачимо, чи зменшиться вона, чи не зменшиться. Жиру небагато витікає. І доволі таки смачно.
На таку сковорідочку розігріваємо і закидаємо. Класика. Солим, перчим, солодка паприка. Це зараз, я не знаю, мій улюблена приправа. Орігано, можу навіть не говорити. Хто зі мною вже знається, то той знається. Красота? Таке. Не зменшилось, не збільшилось. Красота. І воно дійсно смачне. Купуємо в Конаді, навіть не в Манджілоріді. Я надіюсь, більше сьогодні сюди не прийду. Хто його знає. Як тобі смачно? Отлично. Тут прийшов чесний дегустатор тортика. На цукрозаміннику крем. Так, тобі отакий великий кусочок. Да?
Да.
Дивіться його структуру. Це просто бомба. Не розвалюється нічого.
Подожди, мені дай, подожди, подожди.
Так. Ти собі можеш вже пробувати, куштувати. Ще ми зробимо чайок з медом, і воно компенсує. Сядь трошки ближче, там не видно тебе. Не порть мені кадр, пожалуйста. <laughs> Як вам її кофтинка ангорова, вообще бомба. Це вона її носить вже, напевно, другий чи третій рік. Я не пам'ятаю. І ще й до неї дівчинка її носила, а вона як нова. Приміть же всього лиш навсього. Чайок наш шиповника. Пробуй, коштуй. З пилу з жару. З молочком? Може, якщо хочеш.
Не-не-не.
Ні, без молочка чайок. Це що?
Кадру наливаєш так.
Кадр наливаєш? Отак ближче, да?
Ага. Не капай.
Не капать, поняли?
Капай.
Не капать, це моя шкура.
Пойдемте. Ну.
Та яке?
Моє это.
Да, це твоє. Ложить медок?
Пойдем?
Це акаційовий мед, і ви знаєте, дійсно,
Дай мені, дай мені. Дай я положу. Не-не-не.
якщо дивитися на показники цукру в крові, то не підскакує дуже швидко. Так що акаційовий мед дуже смачний. Попробуй, будь ласка, тортик.
Мед?
Ну, торт, <laughs> мед. Попробуй торт, скоштуй торт і скажи нашим глядачам, як тобі.
Ну?
Вкусно? Точно? Ну і ти можеш його їсти скільки завгодно. Їй навіть самі коржі подобаються, да?
Що можна готувати? Будемо готувати такий тортик.
Ну, другой прям.
А?
Другой прям.
Другой крем? Так сюди цей крем іде. А що другой? Щоб більш солодший був? Не солодкий? Такий недобрий, каже, такий недобрий. <laughs> Ну, крем це сюди, це на Наполеон крем. А ще чайком запить і буде отлично.
Это мой, да?
Да. Чай солоденький. Все, так що
Я підозрюю, это буде солоденьке.
можете готувати. Я буду ще теж їсти. Вже я половину з'їла зранку.
Да?
Да.
А.
Ну там ще один є.
Ну, не падає.
Всім смачного і хорошого настрою.